На засіданні постійної комісії Смілянської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування депутати розглянули 37 питань порядку денного. Найбільше дискусій знову викликало питання щодо ТОВ «Смілянський ринок». Йдеться про надання підприємству дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під існуючою територією ринку на вулиці В'ячеслава Чорновола.
Вкотре розглядаємо це питання і ще раз наголошую на тому, що мова йде про вирівнювання спільної межі між ділянкою ринку і ділянкою приватної власності, де зараз веде будівництво м'ясорубка, без зміни площі земельних ділянок обох, значить, власника і користувача. Все. Інше питання на сьогоднішній день даною інвентаризацією не розглядається.
Попри те, що питання має виключно технічний характер, його вже кілька разів відкладали. Причина – напружені стосунки між адміністрацією ринку та частиною підприємців так званого залізного ринку.
Це виявиться.
Ринок звертається тільки тому, що у нього в оренді земля комунальної власності і будь-які дії з межами, з цільовим призначенням він може здійснювати за згодою власника, розпорядника землі. Приватний власник, він уже подавав своє звернення і просив сприяти у перегляді меж земельної ділянки ринку для того, щоб забезпечити їм зручні умови для реалізації будівництва.
Проте підприємці побоюються, що вирівнювання меж земельної ділянки може створити загрозу їхньому бізнесу.
Приватник собі працює в своїх межах. Підприємці, це ж ви ж самі знаєте, вони коли розпочинають свій бізнес, це на свій страх і ризик.
Ні, декларацію
Ми всі це прекрасно знаємо. Тобто те, що вони роблять, вони в цьому впевнені. Друга сторона медалі, так як ми тоді
не питаючи навіть міську раду.
всі балакали і просили, якби, щоб було спільне рішення між ринком і підприємцями, цього не відбулося з того часу.
Депутат міської ради Юрій Студанс у своєму виступі підкреслив, що це питання суто технічне, воно не впливає на умови роботи підприємців. Депутати розглядають його вже тривалий час і далі затягувати процес немає сенсу.
Ми вже на кожній сесії, на кожній комісії говорили, що, шановні Олександр Олександрович і підприємці, ваша проблема заключається не отут, а от у вас з ким ви договори підписуєте? З Студанцем, з Ананком чи з ким, чи з Овчаренком. У вас є керівництво ринка і в Черкасах, хто там керівництво, яке визначає, що там буде далі. Не ми визначаємо, що там буде далі. Це суб'єкт господарювання, який веде свою діяльність. У вас з ним юридичні стосунки, які ні міський голова, ні депутати, ми туди не маємо права влазити. Вирівнювання межі на ваші стосунки ніяким чином не вплине.
А то, що факт, я особисто з архітектурою, з тими власниками м'ясорубки, ми виходили, відбивали межі земельної ділянки. Вона реально зігзагом. Вони зараз, я бачу, будують рівно, вони ж не криву будівлю будують по своїй ділянці. Вони залізли на територію ринка. Вони не здвинули ні одного <coughs> ТС. Здвинули чи не здвинули? Не здвинули ні одного ТС. Це про що говорить? Що ця межа, по якій вони будують, вона не впливає на ТС, вона ніяким чином не зачіпає інтереси мешканців.
Тут же сама суть.
Все. Тому це питання треба відокремити, бо ви ставите в заручники міську раду і міську голову, і депутатів, бо вам треба вирішити якісь там другі питання, а ми повинні тут не голосувати. Ми повинні неупереджено приймати рішення.
Дискусія навколо земельного питання вийшла за рамки технічних деталей і торкнулася ширшого контексту – ролі бізнесу в житті громади. В залі наголосили, що в нинішніх умовах, коли країна переживає важкі випробування, підприємців і інвесторів потрібно підтримувати, адже саме вони формують робочі місця, сплачують податки і наповнюють місцевий бюджет.
Давайте подумаємо, поставимо себе на місце того підприємця, який погодився вкласти більше там якоїсь кілька сотень тисяч доларів в якийсь свій проект. От людина знайшла ці кошти, вирішила вкласти. Це ж так само майбутні податки нашої громади, робочі місця, все.
Само собою.
І він вкладе, ми йому ставимо зараз палки в колеса. У нього буде, наприклад, або кошти на наступний проєкт, або його якийсь знайомий бізнесмен скаже: о, як тобі Смілянська громада, чи можна туди інвестувати якісь проєкти гроші? Він скаже: та десятою дорогою ти обходь ту громаду, не треба туди вкладати гроші.
Ну так, да, це наш авторитет.
Там не допомагають бізнесу.
Я чесно кажу, от, давайте
Да.
І все.
поїздимо по Черкасах і подивимося, як вони розбудовуються. От просто будівництво йде шалене. У нас жодного об'єкта не будується. Взагалі ми деградуємо, я не знаю. Тут, можливо, навіть оцими рішеннями <laughs> я підтримую Макаровича, що десь
Це теж одна із причин.
Ну, це рейтинг громади.
великий бізнес між собою, та не лізьте туди, в ту Смілу, там.
Інвестиційний рейтинг.
Тому
Після тривалих дискусій комісія таки більшістю підтримала рішення, і питання буде винесене на розгляд чергової сесії міської ради.